Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу розповісти дуже цікавий такий вирок, виправдовувальний, зверну увагу, тобто особу була виправдана, особа, яка ухилилася від мобілізації, визнала це, але її було виправдано. Тобто нестандартний такий вирок, ухвалив його Любешівський районний суд Волинської області. Тобто є така справа, що там були за обставини справи, якщо цікаво, залишайтесь, дивіться це відео, підписуйтесь на канал. І так, 22 лютого 2024 року в нас ухвалили такий вирок Любешівський районний суд Волинської області. Що було в цій справі такого цікавого, на які аспекти зверну увагу. Органами досудового розслідування особа 5, тобто інформація закрита, буду називати особа 5, як зазначено у вироку, який є в загальному доступі. Обвинувачується в тому, що перебуваючи на обліку в ТЦК як військовозобов'язаний, визнаний 21.10.22 року військово-лікарською комісією придатним до проходження військової служби, не маючи права на відсрочку без поважних на те причин у період часу з 24.10.22 року по 12.12.22 року ухилявся від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, оголошений указом президента. Так, 24.10, отримавши бойову повістку для призову на військову службу, тобто зрозуміло, що він вже пройшов ВЛК, був визнаний придатний, як зазначено, не мав ніякої відсрочки, отримав вже повістку, щоб прибути до військової частини, тобто прибути вже до служби. Так, під час мобілізації на особливий період та будучи відправлений до військової частини, безпідставно заявив представникам вищевказаної військової частини скарги на стан свого здоров'я, у зв'язку з чим його повернули до ТЦК. При цьому на лікування особа 5 у період з 24.10 по 12.12.22 року не перебував та за медичною допомогою не звертався. В подальшому, продовжуючи вчинення зазначених дій, які спрямовані на ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, 3.11 отримавши бойову повістку, тобто ще одну для призову на військову службу під час мобілізації та будучи відправленим до військової частини, безпідставно знову заявив представникам вищевказаної військової частини скарги на стан свого здоров'я. При цьому на лікуванні у період з 24.10.22 по 12.12.22 року не перебував та за медичною допомогою не звертався. У судовому засіданні обвинувачений особа 5 впродовж усього судового розгляду відмовлявся давати показання на підставі статті 63 Конституції України. Зверну увагу, якщо хто не знає, це стаття Конституції України, яка дозволяє не свідчити проти себе і проти своїх рідних, тобто відмовлятись від будь-яких показань або на допиті, або в суді. Однак перед судовими дебатами виявив бажання надати пояснення, тобто на самому прикінці розгляду цієї справи.
та вказав, що лікарською комісією визнаний придатним до військової служби та коли поїхав до військової частини, зазначав про болі в спині, оскільки вона дійсно болить. До медичного закладу не звертався, колов ліки дома сам, боюся служити, в судових дебатах вказав, що визнаю свою вину. Так, по подальшому суд вже встановлював обставини справи і так, особа 5 заявляв скарги на стан здоров'я, чим ухилявся від призову по загальній мобілізації, що вказує на умисну симуляцію хвороби. Це в нас пояснював, сторона обвинувачення. Так, рапорти начальника заступника, де було зазначено, що в ході професійного психологічного відбору та бесіди надав недостовірну інформацію щодо стану свого здоров'я, що було направлено на несимуляцію хвороби з метою ухилення від призову на військову службу під час загальної мобілізації. Заявляв скарги на здоров'я, чим проявляв небажання служити та ухилявся. Його повернули, про що був складений рапорт майором таким-то та видано йому повістку на 3.11.22 року, про те, що я зазначав трошки раніше. Перебуваючи у військкоматі, також надав пояснення про те, що має проблеми зі здоров'ям та просив у зв'язку з цим відсрочку. Тобто з рапортів це вбачається. Формулюючи обвинувачення в обвинувальному акті, зазначено, що у період з такого-то 24.10.22 по 12.12.22 року особа 5 ухилявся від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, продовжуючи вчинення зазначених дій, які спрямовані на ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, продовжуючи свої злочинні дії, які охоплені єдиним умислом на ухилення від призову. Статтею 336 Кримінального кодексу України передбачено кримінальну відповідальність за ухилення від призову за мобілізацію. Злочин, передбачений вказаною статтею, має формальний склад та не є триваючим за своєю суттю. І тут в нас розбирає суддя, що таке ухилення від мобілізації. Дуже часто це питання задається підписниками. Ось я пояснюю на зразку рішення суду. Ухилятися означає намагатися не робити чого-небудь, не брати участі в чомусь, відсторонятися від чогось. Посилання йде на словник української мови в 11 томах, том 10, сторінка 527. Таким чином, зміст ухилення як діяння, дія чи бездіяльність визначається змістом того, від чого ухиляється особа, в даному випадку змістом понять мобілізація і призов за мобілізацію. Тобто поняття ухилення може застосовуватись і до інших якихось обставин. Також задавалось мені це питання, ось відповідаю. Так.
Разом з тим, суб'єктивна сторона злочину, передбачена статтею 336 Кримінального кодексу, характеризується прямим умислом. Рапорти працівників містять інформацію, яка не підтверджена жодними належними та достатніми доказами. Це в нас суд вже розписує мотивувальну частину свого вироку виправдовувальну. Слід констатувати, що у даному випадку органом досудового розслідування жодним чином не були перевірені відомості, вказані у рапортах, а матеріали кримінального провадження не містять жодного доказу, лише рапорти. Тобто суд каже, що рапорти не є належним доказом. Вони повинні були перевірити ще якимись доказами підтверджені. Рапорти не є доказом винуватості особи 5 у вчиненні кримінального правопорушення. Вони не можуть братися як окреме процесуальне джерело доказу для встановлення обставин, що підлягають доказуванню у кримінальному провадженні відповідно до статті 91 КПК України, а розглядаються як інформація про вчинення кримінального правопорушення, зафіксованого у відповідній процесуальній формі, що слугує підставою для внесення відомості про вчинення кримінального правопорушення до ЄРДР з подальшою перевіркою вказаних відомостей та проведенням досудового розслідування здійсненням окремих слідчих дій у кримінальному провадженні. Тобто, пояснюю коротко, якщо, окрім рапорту, в досудовому розслідуванні більше немає ніяких доказів щодо обставин ухилення особи від призову, то один такий рапорт не може слугувати підставою для такого вироку. Тому що, як суд зазначив, рапорт це є підставою для внесення цих обставин в єдиний досудовий реєстр, єдиний державний реєстр досудових розслідувань, в ЄРДР так званий. Поліція вносить або правоохоронні органи якісь інші вносить ці дані в ЄРДР, фіксує, що є кримінальне провадження на підставі цього рапорту, і вже в межах кримінального провадження повинен з'ясувати обставини, чи дійсно та інформація, що містилась в рапортах, має факт, чи не має факт, вона дійсна, не дійсна, відповідає обставинам справи чи ні. Тобто зібрати відповідні докази, сформулювати вже обвинувальний вирок, обвинувальний, так, і подати його до суду. Так, судом встановлено відсутність у матеріалах кримінального провадження доказів отримання особа 5 бойових повісток 24.10.22 року та 3.11.22 року, відправлення особа 5 до військових частин номер 1 та номер 2, заявлення особа 5 представникам вищевказаних військових частин скарг на стан свого здоров'я, безпідставність таких скарг, повернення особа 5 з військових частин у зв'язку зі скаргами на стан здоров'я до ТЦК. Разом з тим, в обвинувальному акті йдеться серед іншого про діяння особа 5 вчинені 3.11.22 року. Однак у доданих стороною обвинувачення рапортах про прийняття та реєстрацію заяв ІТС і ПНП зазначена дата скоєння злочину 4.11.22 року, про що вказано і в рапорті начальника ВОМР, заступника такого-то особа 8.
Відтак, суд позбавлений можливості усунути розбіжності у наданих доказів щодо дати можливого вчинення особи 5 інкримінованого йому діяння з огляду на відсутність відповідних достовірних, достатніх та належних доказів, зокрема, коли останній був відправлений до військової частини, коли проводились професійно-психологічний відбір та бесіда, не надано документів, в яких зафіксовано зміст заявлених особа 5 скарг на стан здоров'я тощо. Тобто були там ще проблеми з цими датами в документах. Доказів того, що особа 5 заявляв скарги на здоров'я саме з метою ухилення від призову на військову службу, зважаючи на встановлений діагноз хронічна люмбалгія, періодичні болі в поперековому відділі хребта, пояснень самого особа 5 та пояснень свідка особа 13, що вказують на те, що болі у спині обвинуваченого дійсно наявні, тобто суб'єктивної сторони складу злочину суду не надано та матеріали кримінального провадження не містять. Отже, за вищевказаним в сукупності, за відсутності належних доказів вручення особи 5 бойових повісток та інших доказів на переконання суду не доведено винуватості особи 5 у вчиненні кримінального інкримінованого йому кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України. І в подальшому посилається в нас ще суд, що з аналізу дослідження документів вбачається, що відомості у кримінальному провадженні, там відповідний номер зазначається, були внесені на підставі матеріалів, які надійшли до поліції 18.11.22 року. Відтак не могли містити інформацію щодо інкримінованих особа 5 подій 12.12.2022 року. На підставі викладеного суд вважає, що документи, які містять відомості щодо неявки особи 5 до ТЦК, не могли бути приєднані до матеріалів кримінального провадження, внесеного в ЄРДР 19.11.22 року. Тобто там ще мали розбіжності самі ці документи з відкриттям кримінального провадження, з самими подіями. Тобто одно було раніше, це було відкрили кримінальне провадження раніше, сама подія щодо нез'явлення по бойовій повістці була пізніше, тому суд це розібрав і все це зазначив у цьому виправдовувальному вироку. З огляду на зазначене, суд дійшов висновку про те, що кримінальне провадження за фактом інкримінованих діянь 12.12.22 року відповідно до вимог статті 214 КПК взагалі не розпочиналось, а всі слідчі дії стосовно обвинуваченого особи 5 проведені поза межами кримінального провадження. З огляду на вказане, суд дійшов переконання, що всі докази у цьому кримінальному провадженні в часті обвинувачення по факту діянь стороною обвинувачення зібрані в позапроцесуальний спосіб. І це є недопустимим, тому суд їх не взяв до уваги.
Відтак суд вважає, що ні самі по собі, ні в сукупності наявні в матеріалах провадження документи та показання допитаних свідків не підтверджують наявності у діяннях особи 5 ознак об'єктивної та суб'єктивної сторони складу злочину, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України. Отже, беззаперечних доказів на обґрунтування винуватості особи 5 у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 КК України, стороною обвинувачення не надано. І ухвалив особа 5 визнати невинуватим у пред'явленні обвинувачувати та виправдати його за недоведеністю, що в діянні обвинуваченого є склад кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу. На момент запису цього відео апеляції ще подане не було, може вона і не буде подана зі сторони Міноборони. Ну, трошки постежу за цим вироком, подивлюсь, як там апеляційний суд, якщо буде подана апеляція, буде розглядати і чи погодиться він з висновком суду першої інстанції. Тому є такий висновок, є такий висновок суду, є такий вирок виправдовувальний, є такі обставини, цікава ситуація. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.